Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас деякі закупки з магазину «Копійочка». У нас відкрився недалеко, ми дуже зраділи, тому поїхали туди. Хоча нам треба, в принципі, було поїхати за такою одною річчю. Зараз покажу. Купили ось такий пояс. Ось така фірма. Ну, він такий цікавенький йде. Ось так. Тут так він одягається. Це я купила сину, щоб він ходив у спортзал і продовжував займатися, тому що у нас з спиною такі почалися проблеми, і без пояса тепер нам займатися неможливо. Ось такий пояс коштував 1070 гривень. Він такий шкіряний, гарно такий прошитий. Бачите, там такий у нього замок такий, ну, такий міцний, скажімо так. І тому нам треба було поїхати. Там було поряд АТБ. В принципі, зайшли, купили кефір, сир по акціям, лимонад по акції 25 гривень. Десь чек діла, не можу пам'ятати, не пам'ятаю де. 150 гривень рибка, здається, бо в мене вже такої немає своєї, тому купили і хліб купили. А, ще ковбаску купили, ну це я тату купила ковбаску на завтра вже. Чай на роботу купила, ось такий вибрала, по акції був. Так, заїхали потім в Галю Балувану і не знаю, де чек Галі Балуваної, теж немає. Взяла ось такий лаваш з сиром взяла. Хотіла взяти дві упаковки, на жаль, не було, взяла одну. І взяла вареники з полуницею. Щось мені так захотілося. Думаю, спробую, бо дівчинка у нас брала і сказала, що такі дуже смачні. Ну, спробуємо. Так, що ще взяла в копійки? В копійку приїхали, спеціально їхали, вона там відкрилася, у нас вона новенька і така величенька вона. І, на жаль, світла не було. Тому, не так, знаєте, дуже класно не познімала, хоча вставлю пару кадрів, що там є в нас. Взяли набір валанчиків. Ось в мене ще, виявляється, є карта, бо коли ми виїжджали на декілька місяців, там були магазини «Копійочка», я оформила цю карточку і зараз ось знижка є. Так, ось такі валанчики коштують 49 гривень 90 копійок, але я не буду казати знижку, у мене ось на валанчики, наприклад, була гривня 50 знижка. Так, далі взяла, дівчатка, пасту ось таку.
Читала ваші відгуки на рахунок для духовки, який засіб, і мені написали, ну, більшість написали за цю пасту. Не знаю по якості, як вона з копійочки, але я її побачила і дуже зраділа, що вона там є, тому що у нас, ну, вони не дуже так продаються. Був такий спрей і була паста, я вирішила взяти пасту. Тому буду пробувати. 234 гривні 90 копійок і 7 гривень знижка на неї була мені. Взяла вафлі ось такі, дивлюся, по 18,90. Вафлі так в ціні світоч підскочили, начебто вони були колись по 12 гривень, зараз вже по 17. І син вибрав собі ось такий кабель, це для швидкого заряджання пристрою, коштує 99 гривень 90 копійок. Знижка була 3 гривні. Ось такий. Надіюсь, що буде нормально працювати. Ось це така закупка була в копійчці. І зайшла, купила собі ці таблетки. Взяла собі Ніспан, це спазмалгол, але я знаю, що на ютубі не можна таблетки показувати. І взяла ось такий магній, бо мені лікар приписав, мої магній мій закінчився, хоча хочу заказати з iHerb. А це я побачила, дівчинки спитала в аптеці, а у вас магній є? Вона да, сказала, що є по знижці, ось такий, 210 гривень, тому чому б ні. І ще я в цій, це аптека 911, оформила знижку, і на наступну покупку у мене вже буде знижка. Це дуже класно. Ось такі невеличкі закупки у нас сьогодні були. У нас сьогодні день вівторка. Так, дівчатка, вирішила тут зайнятися організацією своєї сумочки. Як організацією? Переорганізацією. У мене тут вона така маленька досить. Я зазвичай полюбляю такі величенькі сумочки, а у мене вона маленька, тому все максимально, все, що треба, я зібрала. Так, і у мене такий гаманець, який купляла в Аврорі місяців 3, а може 4 вже. Він класно, мені він подобається, бюджетний, здається, 55 гривень, але в нього такі були тут ниточки, тому я взяла запальничку, і їй дуже класно все це прибирається. Дуже класно. Мені сподобалося. Так, і буду організувати свою аптечку. У когось це косметички, у мене аптечка, то в 20 років була косметичка, а зараз це аптечка. Купила сьогодні деякі ліки, тому що, наприклад, жінці стало погано, у мене там деяких ліків не було, а я люблю, щоб у мене все таке, знаєте, необхідне було. Ну, наприклад, там валідол, якийсь спазмалгол, ношпа, ну, такі жіночі таблетки якісь там, ну, таке є у мене, скажімо так, салфетки, антисептик, ну, щоб все у мене було, як кажуть, я полюбляю, але це така косметичка, вона дуже завелика, вона мені дуже подобається. Я її Поперу, напевно, і ще залишу, бо вона, в принципі, ще нормальна. А ось таку маленьку сумочку я зараз організую собі ось таку маленьку аптечку, покладу, що все мені необхідно, і складу у сумочку. Ну, такий вік, що, я ж кажу, не косметичка, а повинна бути аптечка. Все в мене вмістилося. Взяла пакетик від Ікеа, такий новенький, він гарнесенько так дивиться тут. Це у мене антисептик, він такий класний, мені подобається. І, до речі, він у мене вже 2 роки. Не знаю, там начебто по срокам термін придатності ще нормальний. Тому так організувала. Зараз все поскладаю, що я ношу в сумочці своєї. Ось таку косметичку-аптечку, вологі серветки обов'язково, свої документи і така книжечка, без якої я не можу. Це у мене тут молитви. Так, потім тут у мене що? Ще у мене туалетна водичка така, бачите, вже закінчилася, але я така запаслива дівчинка, купила собі ще два такі флакона. Знаєте, хотіла якийсь собі такий аромат підібрати, і думала, і ходила, дивилася, і Віту я дивлюся, вона викладала свої парфуми, пішла її понюхала. До речі, мені дуже сподобалося. Але ось ця водичка In Love, це Avon, це моя любов. Вона, в принципі, не така дорога, ну, така бюджетна, я б, може, майже сказала, хоча вона в цьому році підросла в ціні, але я її дуже-дуже люблю. Знала, що вона підскочила в ціні, і я замовила 3 флакони. Ось один вже закінчився, ще 2 є в запасі, як кажуть, то поміняю, цей залишу вдома, а новенький покладу собі у сумочку. Так що ось така організація сумки у мене є. А, ще, до речі, з собою стараюся носити водичку. Тут водичка не дуже поміщається, але 0,5 можна, як кажуть, засунути. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні середа. І зазвичай я в середу ходжу в АТБ, якщо в мене так, знаєте, виходить все нормально. І знімаю вам розпаковку продуктів, які я купила по акції. Сьогодні я теж пішла в АТБ. В принципі, так купила, на 800 гривень у мене чек зайшов, але знімати розпаковку вам не буду, бо акцій майже немає. На курятину акції немає. Я взяла курятину філе, немає. На капусту немає акції, на сметану, на одну сметану була акція, на молоко на довготривалий був, ну, термін зберігання. На це було молоко акція. Якось так мені сьогодні АТБ не сподобалось. Може, це моя думка, може, я чогось там не знайшла. Але що мені було потрібно, по акціям нічого не було. Сирочки теж не було по акції. І ось такі зазвичай є там по акції, з курагою тільки було по акції. Єдине, що я купила по акції, це, що мені треба було, ось такі макарончики, це зірочки такі, дуже їх полюбляємо. І їх, ви знаєте, вони така, хоча маленька упаковка, але вони розварюються, їх багатенько там виходить. І фінський хліб. Я дуже його зараз полюбляю, мені дуже подобається він. Такий, от, ну, класний. То є тмин додають, то там ще якісь приправи. Тут начебто нічого такого немає, і хлібчик мені цей подобається. Що ще купила? Купила картоплі, купила сметану, будемо готувати з вами деруни. Приготування дерунів у мене дуже просто робиться. Головне почистити картоплю, потім я достаю свій блендер, там все перебиваю, він дуже класно перебиває. Додаю сіль, додаю борошно, бо картопля, бачу, молода і треба було трішки додати більше борошна. Смажу на рослинній олії і наші деруни готові. Всім бажаю приємного апетиту, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.